У цій частині саду радгоспу «Білозерський» ростуть яблука сорту «Гала». Врожаю цього року не буде, говорить директор Юрій Попутько, який тут працює місяць.
У нас така ситуація. Минуле керівництво вчасно не внесла хімію, не обробила дерева. І якщо от ви можете бачити, що на сьогодні майже весь урожай, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків всього урожаю просто знищено паршою.
Якщо навесні не обробити дерево препаратом, парша потрапить у бруньку, коли та розпуститься і плоди будуть заражені, розказав головний агроном В'ячеслав Кулинич.
До нового року ми плануємо мінімум два рази обработати мідними препаратами на основі міді,
Угу. Угу.
щоб убрати цю бактерію парши з почки самого дерева.
Угу.
І також навесні.
Загальна площа яблуневих садів триста шістдесят гектарів, з них вціліло десять, тут молодий сад. Скоріш за все, його встигли обробити препаратами, говорить агроном.
Це у нас сорт яблука Ерлі Женева, молодого віку, більш устойчивий до парши.
Щороку врожай яблук у радгоспі «Білозерський» приблизно одинадцять тисяч тонн яблук. Через неврожай цього року підприємство може втратити близько шістдесяти мільйонів гривень прибутку, розказав Юрій Попутько. А це фермерське господарство «Зоря Каховщини». Площа яблуневого саду п'ятнадцять гектарів. Йому близько десяти років. Види на врожай непогані, розказує фермер Леонід Кириченко. Обробив сад препаратами вчасно.
Дуже багато треба робити обробок е, профілактичних. Можливо, можливо, ті чи інші захворювання, там, чи кори, чи, чи навіть заводяться от, е, ті самі черв'ячки. Треба слідкувати, щоб не було багато зав'язі, тому що дрібне яблуко буде.
Дощі вплинули на товарний вигляд яблук, говорить фермер.
Уже з'явилася сітчатка. Це, це вже, в принципі, ну, це не хвороба, це, так сказати, природній захисний процес у, у, цього, у цієї культури. Це ізбиток вологи, тумани, перепад різкої температури. В минулому році, от у цьому стані, в цей період приблизно випав град. І отаке яблучко було побите. Воно чуть-чуть так було побите, такі крапочки. Це вже рахується або брак, або другий гатунок іде, або взагалі не приймають. В подальшому я не знаю, що з цим садом буде. От, от бачите, сьогодні пара вже тридцять п'ять, наверно, градусів, може град в будь-яке время випасти.
Ми втратили і, скажімо так, абрикос, і Деяку кількість ранніх яблук. Але хочу сказати, що і злива, яка була і в травні, і в червні, і в липні місяці, ми спостерігаємо зменшення обсягу валової продукції по плодам. Ну, в першу чергу гніють плоди на деревах, падають.
Наприкінці серпня, початку вересня підуть пізні фрукти. На сьогодні підсумки по врожаю підбивати рано, прокоментувала чиновниця. Оксана Хлєбус, Ольга Ляшенко, Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.